Вітаю, мене звати Михайло, я засновник компанії «Інгард», яка запроєктувала весь цей житловий комплекс Sherwood. Створили концепцію місто в місті, тобто фактично це маленьке містечко, але з повним комплексом обслуговування. В екстер'єрах фасадів ми надихалися найкращими зразками європейської архітектури, а також дуже багато уваги уділяли озелененню, благоустрою території. Тому з впевненістю можна сказати, що це найзеленіше котеджне містечко в Ужгороді. Ми спілкуємося з нашими клієнтами, і ми запропонували їм описати ідеальний будинок їхньої мрії. І ось що вони сказали, а ми зробили. Незважаючи на те, що групи будинків здаються одним цілим, кожен будинок – це автономна система, яка має власні фундаменти та шумоізоляцію, яка відділяє його від сусідніх будинків. Будинки запроєктовані по каркасній технології, це означає, що кожен з них може витримати землетрус до 7 балів. Проект будинку зроблений таким чином, що фактично ви можете зробити величезний open space. Окремої уваги заслуговує клабхаус – це серце нашого комплексу. Це багатофункціональний простір, в якому кожен мешканець нашого котеджного містечка може знайти щось для себе. З вікна ви можете бачити, як граються ваші діти на дитячому майданчику на закритій частині нашої території. А закінчити свій день, поставивши новий рекорд у фітнес-центрі або відпочиваючи у спа. Sherwood – це унікальний проект, який поєднує в собі комфорт заміського життя та сервіс п'ятизіркового готелю.